Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ-25 найдорожчих футбольних клубів у 2025 році. На 25 місці італійський Неаполь з оціночною вартістю 910 мільйонів. На 24 місці англійський Брайтон, оціночна вартість 920 мільйонів. 23 місце у німецького клуба Айнтрахт з оціночною вартістю 930 мільйонів. 22 місце у Інтера Майамі, оціночна вартість 1 мільярд доларів. 21 місце у Лос-Анджелес Галаксі 1,3 мільярди. 20 місце у Лос-Анджелес 1,5 мільярди. На 19 місці англійський Фулхем, оціночна вартість 1,8 мільярди. 18 місце у Астон Вілли 1,9 мільярди. 17 місце у Вест Хем Юнайтед, оціночна вартість 1,1 мільярди доларів. На 16 місці італійський Мілан 1,2 мільярди. 15 місце у Інтернаціонале 1,25 мільярди. 14 місце Ньюкасл Юнайтед 1,3 мільярди доларів. На 13 місці італійський Ювентус, який оцінюється 2 мільярди доларів. 12 місце Атлетіко Мадрид 2,1 мільярди. 11 місце у Борусії Дортмунд 2,3 мільярди. 10 місце у лондонського Челсі, оціночна вартість 3,5 мільярди доларів. На дев'ятому місці Тоттенхем 3,55 мільярди доларів. Восьме місце у лондонського Арсенала, оціночна вартість 4 мільярди доларів. Сьоме місце Парі Сен-Жермен 4,55 мільярди. На шостому місці Мюнхенська Баварія 5,1 мільярди. П'яте місце у Манчестер Сіті 5,2 мільярди доларів.
Четверте місце у Ліверпуля 5,4 мільярди доларів. Третє місце посіла іспанська Барселона 5,65 мільярдів. Друге місце Манчестер Юнайтед з оціночною вартістю 6 мільярдів доларів. На першому місці Реал Мадрид, який оцінюється 6,7 мільярди доларів. Всім дякую за перегляд.